Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт пирога з горіхами. Виходить немаленький, смачний, такий крихкий і дуже добрий. Готуйте, нехай вдається. Якщо ви готуєте для хлопців на передачу щось солодке, то рекомендую також його приготувати. Виходить чималенький і на смак дуже добрий. Розпочнемо приготування тіста. Масло або маргарин перетираємо з борошном, жовтки, сметану та цукор змішуємо. Я додала сюди соду не гашену і трохи розпушувача. Якщо ви додаєте гашену, то вже додавайте після того, коли до борошна додаєте яйце та сметану. Ось замішуємо таке легке тісто. І поки готуємо начинку з горіхів, залишаємо у холодильнику, так буде краще розкачуватися. Підготуємо горіхову начинку. До подрібнених чи перемелених горіхів додаємо цукор, молоко, розтоплене масло, борошно і соду. Соду можна погасити або одразу вимішати. І все гарно вимішуємо, а в кінці додаємо збиті до піни білки. Додаємо збиті білки і акуратно вимішуємо з горіхами. До речі, коли я перший раз пекла цей пиріг, я подумала, що ця горіхова начинка буде така суха, що пиріг буде сухий. Але навпаки, вона дуже смачна і відчувається не як просто начинка в пирозі, а як ще один вид тіста. Тому я рекомендую вам приготувати. Виклала тісто у форму. Зверху викладаю горіхи і накриваю іншою частиною тіста. Ще вирішила на горіхи додати трохи вишень. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько години.